Я закінчував Дніпропетровський монтажний технікум,
Знайомтеся, це Олександр Яшин. Йому 37 років і він корінний дніпрянин. За освітою інженер-будівельник, тож до повномасштабної війни чоловік працював за фахом.
будував бані, сауни, споруди з дерева, альтанки, бесідки, навіси, тобто все, що пов'язане з деревом. І працював цим 15 років.
А потім будівельні пристрої Олександр замінив на ткацькі. Сталося це в 2017 році, коли його дружина була в декретній відпустці. Вона захопилася машинною вишивкою та почала виготовляти фартуки та подушки з різними візерунками.
У мене така думка промайнула, що вишивка ті ж самі ЧПУ станки, просто що додається ще тканина. І чомусь тоді я почав потрошки до дружини звертатися і вивчати вишивку, роботу з машинками, почав вивчати програми, в яких создаються дизайни під вишивку. І ось потрошку-потрошку втягнувся.
Робота кипіла. Олександр разом з дружиною створювали оригінальну вишивку на одязі, шеврони для байкерів та гумористичні нашивки. До повномасштабного вторгнення в родини була власна майстерня та магазинчик. Чоловік відповідав за виробництво та технічні питання, дружина займалася маркетингом. А вже на початку війни напрямок роботи дещо змінився. Олександр почав виготовляти шеврони для військових.
Я все роблю через програму. Можна, наприклад, масштабувати або розмножувати саме через машинку, через меню машинки. Я це все роблю через програму, мені так легше, простіше.
Чоловік каже, навіть уявити не міг, що попит на військові шеврони настільки зросте. Замовляли вироби з прізвищами, позивними, а згодом і для окремих бригад. Було складно, адже перші 4 місяці, пригадує Олександр, працював сам по 13 годин на добу.
Я робив там і по 300, і по 350 шевронів однотипних. Саме і навіть розробляли шеврони з хлопцями з якоїсь бригади, шеврон за їх схемами, малюнками. І потім ці шеврони затверджували, і вони становилися офіційними.
На виготовлення одного шеврону знадобиться від 1 до майже 4 годин. Все залежить від складності дизайну, пояснює майстер. Ціна виробу стартує від 550 гривень.
Це фабричні промислові машинки, доволі прості, можна сказати. Тобто вона одноголова, на 15 голок, у ній вона автоматично змінює кольори, робить обрізку, максимально автоматизована, наскільки це можливо.
Та майже кожна машинка Олександра має власну історію. Ось цю, наприклад, вивезли з блокадного Маріуполя. Вона дивом потрапила до Дніпра. А є ще так звані ретро-машинки з Харкова, яким вже понад 20 років. Їх особливість в тому, що вони можуть безперебійно працювати 24/7.
Це значно простіше, але вона Дуже якісно вишиває, якщо її налаштувати вірно. І працює безвідмовно. Вона в нас працює, напевно, вже років 7-8. І ось кожен день там по 6-8, навіть 10 годин може працювати.
Окрім шевронів, Олександр створює дизайнерські шаблони для майбутніх виробів на будь-який смак.
Я програмую дизайн за ескізом, макетом замовника і відсилаю його замовнику. А замовник на своїй машинці вишивальній вишиває цей дизайн.
В майстерні Олександр працює разом з помічницею. Це 18-річна Ангеліна. Дівчина також мешкає в Дніпрі та навчається на економіста, а в вільний час приходить сюди, аби бодай чимось допомогти нашим військовим.
Я навчилася вишивати саме тут. І я ніколи б не сказала, що я буду вишивати, тому що особливих навиків не було в мене. І мій рід діяльності зовсім не пов'язаний з вишивкою, тому саме відкрила свій потенціал тут. Мене всьому тут навчили, відкрили для мене вишивку.
Долучитися до цієї справи Олександр пропонує всім охочим, навіть тим, хто раніше не мав справу з вишивкою, адже планує не тільки розширити команду шевроністів, а й вивести свої вироби на міжнародний ринок. Проте основна мета – й надалі задовольняти потреби саме українських військових, які виборюють нашу перемогу. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.